Мотоцикли, які рятують життя військових. На Прикарпатті енергетики разом з колегами, які повернулися з фронту, переобладнують старі мопеди на евакуаційні моделі. Такі байки мають полегшити виконання бойових завдань, транспортувати поранених, доставляти боєприпаси і продукти у найскладніші ділянки фронту. Як долучитися до благодійної ініціативи, розкаже наша Тетяна Дадак.
Там, де не проходять джипи та броньована техніка, військові їздитимуть на мотоциклах. Їхня основна перевага – можливість евакуювати пораненого із поля бою.
Ми їх перебираємо, доробляємо якісь запчастини, якщо потрібно, міняємо розхідні матеріали і доварюємо такі, от, як бачите, такі, як так би мовити, корита, щоб можна було заїхати пораненого чи бика підвести. Це набагато простіше, він проїде, де машина не пройде, якщо треба, то його можна, скажімо так, перепхати, перенести.
Ширина нам не виходить нам, якої би ми хотіли. Ми мусимо робити ширину, яку, яка тут дозволяє. Бо інакше ти не ширше не поставиш, тут мотор, там колесо. шістдесят п'ять і більше воно не йде. А довжина два метри. Хлопці там думають, щоб вони не було всяких кутів загострених, то то все обробляють. Ну, так роблять, ну, на, на совість. Ну, щоб вони кажуть, хлопці роблять, щоб там передали, щоб хлопці з ними там не, не мучились, як то сказати, а завів, поїхав.
Майструють евакуаційні мотоцикли енергетики колишні військові. У тилу продовжують робити усе можливе задля порятунку побратимів.
У чотирнадцятому році були в першій хвилі. Це був п'ятий батальйон, який ми виходили до котла. Ну, а і ми туди були, поїхали з шкільними автобусами. То було без, без броні, без нічого. Ну, і ми там вистоювали, амброзівці стояли, Донецький напрямок. По нас градами, мінометами при-, прилітало до нас. А зараз ракети, то дуже тяжко, авіація працює, то їм зараз дуже тяжко.
Володимир у дві тисячі двадцять другому році пройшов бої на Київщині та Донеччині. Переніс кілька складних операцій, після яких повернувся до цивільної професії.
ДТЕК організовував поїздку ветеранів війни, працівників ДТЕК на підтримку Усика «Битва за світло». Там ми познайомилися з нашими колегами з інших станцій, з інших напрямків роботи, ДТЕК велика компанія. І колега з київських електромереж, теж ветеран, теж інвалід війни, сказав, що є така потреба в п'ятдесят четвертій бригаді. Ну і з того почалась наша робота.
Почали шукати мотоцикли, можливості, щоб зробити хлопцям нормальний евакуаційний транспорт, простий, доступний і легкий.
Наразі повністю готові два евакуаційні мотоцикли, та у роботі мають ще близько восьми. Більше є і замовлень від бригад.
Людей залишилось багато в селах таких от мотоциклів важких М Т, Урал, К сімсот п'ятдесят, які практично просто стоять і не використовуються вже в селі. От. І вони їх віддають. Мотоцикли використовуються військовими, військовими і для зв'язку між підрозділами. Легкі моторні мотоцикли, от у нас є зараз замовлення. Якщо нас будуть дивитися, може хтось має Мінськ, потрібно розвідникам.
Майстерню облаштували у дворі будинку одного із енергетиків. Тут розбирають, ремонтують та фарбують мотоцикли. Чоловіки кажуть, після роботи на ТЕС у них починається друга зміна. Тут уже задля допомоги Зе Ес У.
Кожен мотор треба розбирати. Розбирати, збирати. Карбюраторів немає. Карбюратори стоять вже тут, є які мотоцикли по вісім, по десять років. Розбираємо карбюратори, збираємо, беремо звідси, з того один, з того один, і так, так докупки все ліпимо.
У ремонт вкладають власні кошти, тож просять небайдужих долучитися до ініціативи.
Треба пару копійок, би хтось допоміг, хто чим може, хто свічками, хто карбюраторами, хто чим, хто щось має, може таке, колеса, може, треба колеса, треба все. Треба трубки, треба будь-що, щось допомогти на, на це М Т, щоб, щоб ми спасемо тут мотоцикли, хлопці спасуть там життя.
Прикарпатці, які готові віддати старий мотоцикл, запчастини чи долучитися до ремонту, можуть написати на сторінку Бурштинської ТЕС у соцмережі.